Зроблю вам більш детальніший огляд цього автомобіля в боксі мойки, через те, що на вулиці такий вітер, що взагалі неможливо говорити. Дивіться по стану, обмив його, просто помив, машина не полірувалася і не буду полірувати. Ось такий по стану, біленький, гарненький. Сучасна вже ледовська оптика. Тут фари такі. Електродзеркала з складанням, розпізнавання знаків, е- розпізнавання смуг, датчик світла, датчик дощу, автоматичне світло. Ось так. Скельце, двадцяточка. По салончику все як нове, абсолютно. Сидіння, подивіться, в якому стані. М? Рычаг К П П, сучасна вже мультимедіа, двохзонний клімат-контроль, мультикермо, шкіряне кермо, сто вісімдесят п'ять пробігу. Ось такі асистенти. По салончику взагалі нова машина. Задній ряд, я ж кажу, повторююся, як я говорю, тут навіть на, нібито ніхто не сидів. Багажничок в ідеальному стані, тут нічого не потерто, ні одної не потертості, нічого немає. Запаска на місці, комплект аварійний на місці, полочка на місці. Болтики не крутилися, нічого не вертілося. Автомобіль весь абсолютно в рідній фарбі. З цього боку ось. М? Стан. дві тисячі двадцятий рік, дізельочок на суперовому клас, на суперовій класній комплектації. Кліренс, о, не знаю, як вам порівняти, отако, отако. Кліренс здоровенний, тобто повноцінний кросовер. Автомобіль весь в рідній фарбі, дві тисячі двадцятий рік, в суперовому, класному, можна сказати, практично ідеальному стані. Відповідно, є якісь сліди використання, бо автомобіль не новий, його ним користувалися до цього. Розмитнений, сертифікований, готовий до постановки на облік на нового власника. Дізель, кросовер, двадцятий рік і по ціні дванадцять тисяч. Шара. Ціна Кашкая. Кашкая там дванадцятого-тринадцятого року. Але двадцятий рік. Круто? Круто. Телефонуйте, будемо домовлятись.